Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Для вас тижневий прогноз із четвертого по десяте грудня. Як завжди, сім карт, кожна карта на один день. Подивимося, які підказки пошлють нам вищі сили. І так, перша карта – це колісниця. Карта говорить про дуже активний період. Тиждень розпочнеться дуже активно, з якихось поїздок, з якихось несподіваних моментів, якихось неочікуваних. Саме головне в усьому дотримуйтесь чіткого плану. І навіть якщо десь подорожуєте, що б ви не розпочали, у всьому дотримуйтесь чіткого плану і не відхиляйтеся від курсу, щоб ніяких проблем не знайти. Карта говорить про те, що у вас все вдасться, ви зможете досягнути успіхів і досягнення своєї цілі. Тому тиждень розпочинається дуже добре. Наступна карта – це імператриця. Знову ж таки, старший аркан. День, тиждень взагалі буде досить такий значний і важливий для вас. Ви зможете втілити в життя багато задумів, від яких ви будете в захваті, з гарним настроєм, зможете отримати гарну винагороду за свою працю і гарні емоції. Також ви матимете гарну змогу побути більше із своїми рідними, своїми близькими і приділити увагу своїм особистим справам. Наступна карта – це семірка мечів. Тут можуть виникати якісь певні конфліктні ситуації, якісь обмани, якісь шахрайські дії. Проявляйте обережність, ні в чому не поспішайте, провіряйте кожну детальку, щоб ніде не виникло якихось проблем в майбутньому. Тому що ви зробите якусь помилку, а вона випливе там через тиждень, через два і так далі. Робіть все обдумано, перевіряйте всі свої справи. Також, можливо, доведеться хитрувати десь в якихось моментах для досягнення своєї цілі. Може і таке бути. Наступна карта – це четвірка кубків. Карта говорить про те, що будуть якісь м, такий невдалий день, можливо, настрій буде поганий, незадоволені будете якимись моментами. Що б не відбувалося, все не так, все не подобається, все не влаштовує. Карта говорить про те, що ні в якому разі не розкисайте і не впадайте в депресію. У вас все вдасться, тим, тим паче, що доля вам дуже багато дає можливостей і шансів вирішити всі свої справи в кращу сторону. Саме головне той шанс і ту можливість побачити. Семірка жезлів говорить про конфліктні ситуації у будь-якій сфері вашого життя. Також це можуть бути саме перед із конкурентами вашими, якимись, якісь певні непередбачувані моменти. Дивіться, проаналізуйте ситуацію, не робіть необдуманих вчинків. Все обдумайте, кожен свій крок, ретельно, кожен свій шаг зробіть, де ви що робите. От ні в якому разі непередбачуваних дій не потрібно робити, щоб своїми ж діями собі не нашкодити. Все аналізуємо, все перевіряємо, а тільки тоді діємо.
Де потрібно, активно себе відстоюйте, де можна уникнути конфлікту, намагайтеся уникати. Старший аркан зірка говорить про те, що все у вас обов'язково вдасться. Незважаючи на якісь конфліктні ситуації, ви маєте гарну можливість, гарну надію виправити все в кращу сторону, і все-таки ваша мрія, ваші бажання обов'язково здійсняться. Саме головне, вірте в себе, в свої сили, в свої таланти і ніколи ні перед чим не здавайтеся. І тоді у вас буде все добре. Наступна карта – це старший аркан Сила. Карта говорить про те, що, незважаючи на якісь певні перешкоди на вашому шляху, на вас чекає успіх у ваших справах, у ваших досягненнях. Ви зможете проявити впевненість в собі, сміливість, таку активність, хоробрість і зможете подолати будь-які перешкоди на своєму шляху. Взагалі, тиждень буде досить такий важливий для вас і досить такий значущий, тому що розпочинається він із колісниці, з старшого аркана, який буде дуже активний в початок тижня, енергійний, можливі поїздки, відрядження і так далі. Саме головне, у всьому дотримуйтесь чіткого плану і ні в якому разі не відхиляйтеся від свого маршруту. І тоді у вас обов'язково все вдасться. Будете задоволені розвитком подій, зможете втілити в життя всі свої плани, всі свої задуми, зможете більше часу приділяти своїм рідним і близьким, тому що ви досягнете великих перемог. І більше часу у вас буде побути з сім'єю і приділити увагу собі, своїм якимось особистим справам. Дивіться, будьте більш обережніші, щоб не зробити якихось помилок, які потім у майбутньому дадуть про себе знати. Намагайтеся уникати моментів, де потрібно десь кимось, десь намагай, не намагайтеся сильно от хитрити в якихось моментах, щоб потім це теж вам не вилилося в майбутньому. Також не впадайте в депресію, уникайте всіх конфліктних ситуацій і пойміть, що не все так погано, як ви собі думаєте. Да, виникли якісь моменти, да, якісь, можливо, в середині тижня будуть непередбачувані моменти, які принесуть вам поганий настрій, але все можна виправити. Саме головне, не здавайтеся. Саме головне, подивіться, що доля дає гарні можливості для того, щоб все виправити в кращу сторону. Ними саме головне скористатися. Будуть конфлікти, будуть певні непорозуміння. Дивіться, де потрібно уникнути конфлікту, а де потрібно себе активно захищати. Де захищаєтесь, як то кажуть, нападаєте, обов'язково аналізуйте ситуацію і обдумані кроки, тільки обдумані. Все у вас вдасться, ви з усім впораєтесь, ви проявите себе, проявите сміливість, покажете, на що ви спроможні, і зможете втілити задуми в життя і досягнути своїх мрій. І тиждень завершається прекрасно картою «Сила», яка говорить про те, що на вас чекає успіх. Саме Саме головне проявити сміливість, впевненість в собі, енергійність свою, і тоді все вдасться. Якщо по четвірки кубків на середині тижня ви трошечки там розкисаєте, трошечки в якусь депресію, можливо, трохи входите, то тут ви берете себе в руки, починаєте себе відстоювати і втілюєте все в життя, проявляєте впевненість, сміливість і досягаєте поставлених цілей перед собою. Тому тиждень видається досить непоганий. Саме головне уникати конфліктних ситуацій, якихось шахрайських дій, обманів, щоб ніде вас не втягнули, не розкисать, не впадати ні в яку депресію, обдумувати свої кроки, і все обов'язково вдасться, і ви зможете досягнути гарних результатів і своїх планів. Я вам бажаю гарного тижня, хай всі проблеми обійдуть вас стороною, а на вас чекає тільки успіх. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!